Теплого травневого дня Бродівська загальноосвітня школа номер 4 гостинно відчинила двері для своїх колишніх випускників, гостей, усіх, хто прийшов привітати її із столітнім ювілеєм. Приємно і радісно було того дня у школі від теплих усмішок, щирих поглядів та щасливих очей. Усе нагадувало колишнім випускникам про їхнє безтурботне дитинство, роки юності, шкільне життя, веселе і гомінке. Ще більше зблизила їх із юністю екскурсія по школі. Додав позитиву та нових щирих емоцій відкритий до ювілею школи вдало облаштований шкільний музей, у якому розмістились згадки із шкільного життя, документи, фотографії, предмети одягу та інтер'єру. І кожен згадував, як вчився тут, хто 5, хто 10, 20, 40 чи більше років тому. Продовжилося ж свято у переповненому актовому залі школи. Сюди з'їхались численні гості, випускники, вчителі, що працювали у різний час у школі. То було свято-зустріч різних поколінь випускників та педагогів. Урочистості розпочалися із молитви і благословення декана Бродівського деканату Української греко-католицької церкви отця Богдана Вихора. Поважних гостей, як і годиться, зустрічали короваєм на вишитому рушникові. Під час урочистостей випускниця Бродівської четвертої, а сьогодні молодий та креативний директор школи Людмила Сидорчук привітала педагогічний колектив та ветеранів праці, випускників та сьогоднішніх учнів із славним святом. Подякувала попередникам, які працювали на благо навчального закладу, патронатам, керівникам державних установ та підприємств Бродівщини. Опісля із вітальним словом виступили голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна та голова Бродівської райдержадміністрації Василь Стронський. Вони бажали педагогічним працівникам та учням школи-ювілярки впевненості у власних силах, невпинного руху вперед та прагнень до нових звершень. Та зазначили, що Бродівська четверта залишається освітнім та культурним осередком мікрорайону Старих Бродів. Тому дуже важливо підтримувати та примножувати вікові традиції, котрі склались тут. Також Василь Стронський разом із Ольгою Шайдуліною подарували школі комп'ютер. Теплі слова вдячності за наполегливу та невтомну працю педагогічному колективу найстаршої у місті школи висловив міський голова Анатолій Белей.
який від себе особисто та від депутатського корпусу міської ради побажав працівникам навчального закладу та вихованцям здоров'я, добробуту і процвітання, а також незгасної енергії і невичерпної творчої наснаги. У подарунок Анатолій Андрійович передав школі принтер. Вітали педагогічний колектив та усіх присутніх із ювілеєм Бродівської четвертої школи начальник відділу освіти, молоді та спорту Володимир Івах та завідувач районним методкабінетом Наталія Антоненко, які на ювілей Бродівської четвертої завітали також із подарунком. Привітання перепліталися із чудовою концертною програмою, в якій брали участь талановиті учні школи. Тут було все – і чудові співи, і гумористичні сценки, і запальні танці. Концертні номери змінювали спогади колишніх випускників, привітання, враження, веселі жарти та урочисті поздоровлення. Свої вітання присутнім дарували почесні друзі школи, викладачі школи естетичного виховання. Окрасою свята стали вітальні номери вихованців дошкільного навчального закладу номер 6, майбутніх учнів Бродівської четвертої. Сердечні вітання з нагоди ювілею школи адресував від імені державного підприємства «Бродівське лісове господарство» головний лісничий Бродівського лісгоспу Олег Потьомкін, який на ювілей школи завітав з подарунком. Цікавим, щирим та оригінальним було привітання директора Бродівської гімназії імені Івана Труша Надії Присяжнюк та директора спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 Ігоря Лесика. Незалежний експерт з оцінки мікропроєктів, голова громадського об'єднання «Європейський діалог» Олександр Софій бажав викладачам та школі творчих злетів і процвітання. Також на свято завітало багато випускників. Серед них Ігор Зварич, депутат Верховної Ради 5 та 6 скликання, Оксана Линів, диригент Одеського національного оперного театру, які виступили зі словом вдячності за знання та вміння, отримані впродовж років навчання, і побажали школі процвітання. Колишні учні дякували своїм наставникам за знання та мудрі поради, говорили про те, що в своїй праці продовжують традиції Старобрідської школи. Від гостей та випускників було для школи багато теплих слів та подарунків. А теперішні учні разом із неперевершеними ведучими вітали присутніх насиченою концертною програмою.
Курені баби розібрали всі харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав, про неї плугом хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують.
Літа пливуть невпинно, та відзначаючи ювілей навчального закладу, переконуєшся, що школа завжди була і залишається хранителем дитячих душ, гармонією дитинства, зорею любові та добра із покоління в покоління. Бродівській загальноосвітній школі номер 4 100. Та вона ще молода та повна сил. Це священна домівка, в якій велика шкільна родина, велика учнівська сім'я. Вітаємо усіх вчителів, учнів, випускників та працівників школи з ювілеєм. Примножуйте свої здобутки, традиції, радійте новим успіхам та впевнено крокуйте у майбутнє.